В середмісті Сум біля альтанки висадили троянди. Саджанці квітів у рамках всеукраїнської акції передала Подільська громада. Висадити троянди мали в Білопіллі, однак через безпекову ситуацію квіткову алею вирішили створити у Сумах.
В коаліції відгукнулися активісти і запропонували висадити в місті Суми. Сьогодні ми висаджуємо ці квіти перемоги, певно, вже в місті Суми, але з надією, що таким же самим об'єднанням коаліційним зможемо обов'язково приїхати і в місто Білопілля, і також висадити такі самі троянди і там.
Ми не так давно створена молода організація, ну,
Працюємо.
працюємо, да, працюємо, стараємося і намагаємося будь-який вклад докладати і для, для того, щоб наша Сумщина була красивою, безпечною і переможною, наша Україна, і наше Білопілля, звичайно.
Троянди висадили у рамках акції «Квітни, допомагай, перемагай». В цілому Сумщина отримала до двохсот саджанців троянд.
І ми взяли на себе таку ініціативу, організувалися всі разом, щоб висадити, як і засвідчити всім, всій нашій області, всій нашій державі, що, незважаючи ні на що, ми будемо квітнути, тому що цим займаються жінки.
Сум'яни мають бути разом і творити красу ось таку. І в тому числі правоохоронні органи долучаються завжди до таких подібних акцій, тому що ми всі єдині і взаємодіємо з громадою.
В рамках акції організатори разом із сумчанами висадили кілька десятків троянд. Новини С Т С.